Всім привіт! Мене звати Артем з компанії Safety Restore, і ми працюємо з ремнями Seatbelts і модулями SRS Modules вже з 2013 року. Якщо ви працюєте з машинами після аварії з Copart або IAA, ми вам зекономимо сотні або тисячі доларів. Всі ремні, які заклинили або не працюють, ми їх ремонтуємо. Якщо у вас airbag зорвався або горить лампочка airbag, ми оцього комп'ютера вам прошиємо. Просто знімайте, не купляйте нові і висилайте нам на протязі одного дня. Ми все ремонтуємо і надіслемо вам назад. Заходьте на вебсайт safetyrestore.com або дзвоніть і пишіть по телефону 413-564-1242.